Наливайченко.
Я хотів би подякувати Ігорю Петровичу, справді фахово і справді правдиво. Але почав би з того, що самі, Савік, саме ви перші, та програма, яка показала, що в минулому році перші висновки української сторони, більше того, як було організовано слідство і з якою базовою версією одразу працювали українські слідчі і спецслужби. Ми чітко розуміли, і я переконаний, так і ми маємо відстоювати свою позицію, що був завезений військовим російським екіпажем для враження саме цілі вище десяти тисяч метрів бойовий комплекс Бук М один. Більше того, тут є фахові військові, я думаю, вони пояснять і модифікацію. Але так само ми чітко розуміли, і я переконаний, треба на цьому стояти непохитно українській стороні, що це був терористичний акт, здійснений на нашій території, і одночасно акт агресії військової, військовим екіпажем на нашій території. Те, що ціллю агресора був пасажирський літак, так само ми тоді мали можливість і показали, дякуючи знову ж таки вашій програмі, що перед нашу територію перетинав і російський літак компанії «Аерофлот» над Донецькою областю, над Первомайським, і малазійський, на жаль, літак теж Донецькою областю і над іншим Первомайським. Насправді слідство ми вийшло і зараз в міжнародній групі працюють далі, я сподіваюся, принципово на те, що був наказ знищувати пасажирський літак і готувати привід для військової агресії проти України. Привід – це загибель росіян з дітьми, які летіли з Москви на Кіпр. І ця базова версія є ще небезпечніша і принциповіша для української сторони. Я хотів би зазначити дуже добре, що ми вчетверте стали непостійним членом Ради безпеки О О Н, але це насправді перше завдання нам зараз там добитися міжнародного трибуналу або хоча б міжнародного суду спеціального для того, щоб публічно представити могло і міжнародне слідство всі версії, і доказову базу, і головне українське слідство змогло вийти, наприклад, що саме головне треба зробити, з підозрою російському військовому, контрактору Ге Ер У Російської Федерації, громадянину Росії Гіркіну. Тоді доказова база буде складена, експерти не дарма працювали, і Україна отримає ініціативу в цьому розслідуванні.